Вітаю! Астрологічний прогноз на тиждень з 20 по 26 січня. Минулий тиждень був повний місяць, він був в з'єднанні з Марсом. Це військова агресія, це підсилення військової ескалації, а також це емоції, це бурхливі емоції і теми протистоянь по лінії сім'я, держава, батьківщина, не батьківщина, організованість, емоційність, дорослі, маленькі. Людина могла займати позицію маленької дитини, а хтось дорослої і конфліктувати або навпаки, незважаючи на свій вік. Наступного тижня місяць вже неповний і емоції знижуються. Важливими аспектами цього тижня є: на початку тижня, 19 числа, буде з'єднання Венери з Сатурном. Венера означає стосунки, Сатурн означає серйозність. Серйозний підхід до стосунків. В залежності від того, чи були стосунки серйозними чи ні, це може бути або криза, проблема, бо Сатурн потребує серйозності, відповідальності, або навпаки структуризація, гармонізація і вход стосунків в більш правильне русло, бо Сатурн – це таке правило, яке буде правити стосунки. Цей аспект відчувається приблизно з п'ятниці-суботи на неділю-понеділок, 19-20 січня. В п'ятницю-суботу там додавалось ще протистояння, неділя-понеділок там більш гармонічні аспекти. Також Венера пов'язана з гармонією, з комфортом, і Сатурн пов'язаний з обмеженнями в тому числі. Тому це можливі фінансові обмеження, обмеження гармонії, комфорта, а також заклик до економності і правильності у фінансових питаннях. Також важливим аспектом наступного тижня є протистояння від Меркурія до Марса. Це останнє протистояння до Марса. Багато було протистоянь то від Сонця, то було від Венери, то проходило від Плутона, Марс проти Плутона був. Тепер залишається останнє протистояння. В лютому таких протистояння до Марса. Ну, що таке протистояння до Марса? Марс – це військові, тому це протистояння у військових, в першу чергу, більш серйозні. Вони то і без опозиції до Марса існують, але коли опозиції, їх більше. Також це претензії до військових, до військового керівництва, до лідерів, протистояння. На протистояннях можна в позитиві прийняти протилежну концепцію, протилежну точку зору, зробити те, що ви не хотіли або вважали, що це не треба робити, але насправді це перспективно. <clears throat> Тобто такий демократичний підхід на опозиціях, повага до протилежної точки зору, він актуальний. І от цього тижня буде з 23 на 24 протистояння від Марса до Меркурія.
Ну, Марс означає війну чоловіків, взагалі Меркурій означає документи. Тому протистояння між якимись державними документами, Козірог означає державні, і чоловіками. Тобто це всячески закони можуть бути, всячески державні санкції або державні якісь правила, які напрягають чоловіків. Також це конфлікти в спілкуванні, Меркурій спілкування, Марс конфлікти. Можуть бути аварії, на жаль, і в поїздках. Якщо таке, ну, можна рекомендувати не перевищувати швидкість в районі 23-24 числа, особливо за цим слідкувати. Марс швидкість означає. Також гарячі розмови можуть бути в районі 23-24 числа, але весь тиждень цей аспект буде відчуватися в позитиві і конструктиві. Це буде означати, що можна ну, вирішити якісь старі проблеми в комунікаціях Меркурій і якісь старі проблеми в Марс в роботі. Ну, скажімо так, старі – це тема ретроградної планети, ретроградного Марса. Також важливим аспектом цього тижня є з'єднання Сонця з Плутоном, яке буде точно 21 числа, тобто це у вівторок, але вже зараз я його бачу, я його відчуваю, тобто в п'ятницю, суботу вже аспект починає діяти. Це аспект критики. Плутон означає критика, інспекція, Сонце означає лідерів, президентів, центральних якихось осіб. І це з'єднання означає злиття планети критики з центральними особами. Це означає, що начальники, керівники, вони будуть критикувати, також їх будуть критикувати. Плутон означає перевірка, інспекція і очистка. Це означає очистка власної ініціативи. Оскільки це відбувається у Водолії, то в першу чергу з'єднання, то в першу чергу мова буде йти про моделі поведінки в колективі, в групі, не особисті там або в сім'ї, а саме в колективі, на роботі, в групі чи в яких групах людина знаходиться. Ну, в принципі, от це важливі аспекти. Також Венера буде у другій половині тижня відходити від Сатурна. Це означає, що в стосунках, ну, такі обмеження вони почнуть, і дисциплінація вона почне знижуватися. Цього тижня Сонце перейде з Водолія, з Козірога в Водолій. Це відбудеться вже в понеділок, 20 січня. Водолій – це акцент на групі, на однодумцях. А Козірог – це аспект на високо тих, хто знаходиться на горі, тобто начальство або держава.
І Водолій – це креативний знак зодіака, який пов'язаний з інсайтами. Тому ловіть інсайти, починаючи з понеділка і далі, а також не, як це сказати, а також не лінійні, непослідовні розвитки подій, тобто революційні зміни, різкі революційні зміни, цим характерен знак зодіака Водолій. Але там дуже проблемних, дуже напружених аспектів нема, тому навряд чи мова йде про дуже кризовий підхід, але це, я б говорив, що, скоріш за все, це можливості. Оцей аспект наступного тижня до Нептуна означає різні всячески можливості отримання інсайтів з приводу проблем, які цікавлять вас вирішення. Деякі люди в деяких питаннях відчують більше свободи. Водолій означає свободу. Деяким людям ця свобода не подобається. Можливо, хтось вийде на свободу, якісь, ну, полонені в більшої кількості, або інше якесь звільнення від якихось, ну, там, обов'язків вже у другій половині тижня і навіть всередині наступного тижня. Продовжує бути <clears throat> точка затемнень, яка перейшла з Овна в Риби. От вона наближається до Нептуна, з яким буде з'єднання точки затемнень Нептуна 7 лютого. Ну, але вже зараз я спостерігаю ці енергії, в чому вони проявляються. Ну, Нептун – це тема релігії, духовності, медитацій, молитв, снів, змінених станів свідомості, а також алкоголя і наркотиків. Тобто більше зустрічаю якихось ситуацій, пов'язаних з алкоголем. Ну, з наркотиками я мало стикаюсь, ну, мабуть, хто стикається, там щось відбувається. Взагалі-то дві точки затемнень, оця означає щось нове, і вона спочатку у лютому з Нептуном з'єднається, потім з Венерою, потім з Сатурном, потім оці всі планети з нею з'єднаються. А з цією точкою затемнень протилежною мало планет з'єднається. Тому це означає, що ми будемо вимушені не залишати щось старе, а вибирати щось нове. Тому це нове обладнання, нові якісь девайси, нові пристрої, нові люди, нові ситуації, такі, яких ще не було раніше. Це тренд, це перспективно у середині січня і в лютому, і в березні місяці. Багато що в політиці, в війні буде відбуватися саме, ну, такого чогось нового, чого раніше не було. Але на другу половину зими я не прогнозую дуже такої сильної військової ескалації в порівнянні з першою половиною зими. Я бачу її більш спокійною. Ну, відносно, в порівнянні, але це не кінець війни взагалом цієї зими. Завтра <clears throat> Тепер по дням. От сьогодні субота, 18 число, сьогодні ще є протистояння, тому це п'ятниця, субота, можливо, у вас були якісь протистояння. В період протистоянь можна прийняти протилежну точку зору, спробувати зрозуміти людину, з якою ви не хотіли спілкуватися. І на тижні буде протистояння від Меркурія до Марса, як я говорив, це можливість говорити з тими, з ким ви чомусь не хотіли говорити, ви вважали, що не треба з цією людиною спілкуватися, але на протистояннях це перспективно робити щось проти того, що ви раніше робили. Ну, або інший варіант – конфронтація, конфлікт, протистояння, така реалізація. Ну і от п'ятниця, субота або протистояння, неділя більш гармонічний день, можливо, один з найбільш гармонічних днів, неділя 19 січня. Я думав, я буду зайнятий, але гармонічний день, в мене багато вільного часу, я назначив на вечір прямий етер, тож в неділю 19 січня о 20-00 на моєму ютуб-каналі астрологічні прогнози, прямий етер, хто хоче, запрошую. Ви зможете задати запитання, окрім астрологічного прогнозу, якщо я зможу, я на них відповім. І так, неділя гармонічний день, який я вибрав для свого прямого етеру, а я рухаюсь далі. Що таке понеділок? Понеділок – це вранці, ну я би сказав, все поспокійніше, але ближче до вечора місяць буде наближатися до Ліліт. Ліліт в Терезах – це означає партнерство, тобто якісь складнощі в партнерстві, вирішувати складні питання в партнерстві, хтось когось підвів, хтось когось кинув, хтось когось в юридичних питаннях також може бути негатив в понеділок ввечері, у вівторок вранці. З іншого боку, в понеділок вранці, коли сонце війде в Водолій, навіть вже вночі з неділі на понеділок, вже можна з 19 на 20, вже можна очікувати енергії Водолія, тобто якісь креативні, несподівані, революційні зміни. І також, коли сонце тільки входить в знак зодіака, люди можуть максималізм проявляти. Тому в понеділок будьте уважні, не проявляйте максималізму, краще видохніть і зробіть не так радикально, а більш повільно, бо може бути таке завищена планка, дуже завищена планка вранці в понеділок може бути. У вівторок місяць зайде аж ввечері в знак зодіака Скорпіон. Під час війни Скорпіон – це страшний знак зодіака, який пов'язаний з більшою кількістю смертей, катувань, мучень і страждань як фізичних, так і моральних. Тому з вечора в вівторок можу прогнозувати збільшення страхів і якихось страшних подій більше у вівторок ввечері і в ніч на середу. В середу місяць в Скорпіоні В кінці середи вже під вечір створить гармонічні аспекти до інших планет, і тому Скорпіон я би прогнозував, що ввечері у вівторок і в середу вранці буде працювати в більш гармонічному режимі, а саме в режимі зміни, трансформації і відмирання чогось, чого не потрібно. Ну, вибачаюсь, це як обрізати ногті і стригти волоси, наприклад, у вівторок ввечері або в середу вранці. Тобто щось таке, коли людина від чогось відмовляється, і це відбувається, ну, більш легко і більш гармонічно. Відмова. Відмова або критика теж така підсилена, але більш гармонічна. Четверг. Багато гармонічних аспектів, легко якісь справи робляться в четвер, щось іде як по маслу. Оця купка планет в рибах означає, що події йдуть як по маслу, події йдуть легко, швидко. Не підмажеш, не поїдеш, а підмажеш, полетиш. Тому складно давати універсальні рекомендації, але дуже багато процесів і питань от зараз, вони правильно, коли відбуваються легко, як самі по собі. Тому, якщо вибрати дуже складний варіант і якийсь як по маслу, то краще, мабуть, як по маслу вибирати, якщо так універсально підійти. Далі в п'ятницю місяць переходить в знак зодіака Стрілець. Він пов'язаний з рожевими окулярами, більш хорошим настроєм в п'ятницю, ніж в інші дні, позитивізм і розширення впливу, розширення поглядів на якісь ситуації. У суботу матимемо вранці протистояння місяця до Юпітера. Це означає благими намерениями услана дорога, ну не буду говорити вату, ну бо тут не вата, ну просто краще не завжди є краще. Оцей аспект протистояння означає. Тобто покращення може бути проти вас, тому будьте, ну, розумні в п'ятницю щодо позитивізму, бо як краще може бути ворогом хорошого. От це про суботу. А неділя – це такий, я б не сказав, що дуже гармонічний день, але не дуже складний, в тому числі найбільш гармонічний, я би сказав, п'ятниця. Ну, а також неділя, оця, яка завтра, 19 числа. Гармонічні дні, вони хороші для справ, які мусять бути зроблені легко. А напружені дні, аспекти, вони або для якоїсь халепи, щоб попасти в халепу, або для того, щоб робити складні справи. Тобто цього тижня це середа, <clears throat> четверг, дні для найбільш складних справ, які треба робити, протистоячи чомусь чи комусь. Взагалі, <clears throat> якихось, ну, дуже проблемних сенсацій на цей тиждень я не прогнозую, якісь, ну, плюс-мінус хороші якісь сенсації, такі можливі.
Дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Ваші коментарі допомагають створювати нові відео. Якщо ви вважаєте це відео цінним, діліться їм з іншими людьми. Також запрошую бажаючих на астрологічні консультації. Ціна зараз астрологічних консультацій: коротка консультація 35 євро, довга консультація 70 євро. Цієї зими така ціна. Якщо ви були на консультаціях, запрошую ділитися моїми контактами з іншими людьми, можливо, астрологічна інформація допоможе їм в житті. На все добре.